Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні готую хачапурі із сиром. Для цього мені потрібно гаряча вода, кип'яток. У воду додаю ось так 1/3, 1/4 чайної ложечки солі, цукру також ось так, 1/4 чайної ложечки. І олії 1 чайну ложечку. І це все перемішую. У гарячій воді перемішала і додаю борошно. Борошно 200-220 грам. Я не буду все висипати, я зараз частину висиплю, а трішки залишу, тому що борошно є різне. Я потім буду дивитися по тісту. І виливаю гарячу воду сюди в тісто. І буду замішувати тісто. Перемішую і замішую. Замісила я тісто, ось таке воно вийшло. Більше, воно вже до рук не липне, більше борошна я не додаю. Ось так в мене ще тут залишилося, але ще буду доску присипати, як буду розкачувати тісто, то ще трішки піде. Ну, 200-220 грам. Можливо, залежно від борошна. І поки тістечко залишаю, накриваю полотенцем і відставляю в сторону. І будемо готувати начинку. А начинка сир. Сир може бути різний. У мене 120 грам фети було, то я взяла фету і моцарелу 180 грамів. А можна брати будь-який сир, який плавиться, і навіть такий кисломолочний сир також буде смачно. Добавила сюди, потерла на дрібненьку тертушку 2 зубчики часничку, таких крупних. Якщо маленькі, можна 3. Ну, це також залежить від вашого смаку. Скільки ви хочете часничку, можна більше, можна менше. Можна додати зелень, кріп, наприклад, якщо любите. Я не солю цю суміш, тому що і фета, і моцарела солоні. <clears throat> Просто перемішую, виливаю сюди ще розтоплене вершкове масло.
І перемішую гарненько його, щоб сир перемішався, чесничок і масло. І все, і начинка наша готова. Будемо розкачувати тісто. Притрушую доску. Тісто розкачую в такий валік і ділю на 6 частинок. І потім ще на 3 частинки рівних. Тісто розкачується тоненько. Беру кусочок один, трішки борошном притрусить, розкачую тісто. Щоб було таке тоненьке тістечко. Ну, таке тоненьке тісто. І ложу начинку сюди. Беру десь 2 ложки, так десь. На одну сторону ложу, ось так розправляю. І цією стороною прикриваю. І так розправити, щоб вийшло повітря із самого цього хачапурі, щоб потім великі пузирі не надималися не в самому тісті, а там, де буде повітря всередині, то треба гарно випустити повітря із тіста.
У мене зробити дирочку і випустити гарненько так. І отак заліпити по краю. Ось так. Пальцями так пройти і гарненько заліпити, щоб сир не витік. І все. І так поліплю зараз всі. Ось так виходить, таке тоненьке. Ложу в сторону і ліплю решту. Поліпила я хачапурі свої. І зараз буду гріється сковорода, злегка її змастила олійкою легенько, можна взагалі не змащувати. І буду жарити зараз свої хачапурі. Ось так жаряться мої хачапурі. Обжарила з однієї сторони, перевернула, тепер обжарую з другої сторони. І потім буду знімати і мастити маслом їх. По два їх жару, вони чималі, тому по два якраз вміщаються на сковороду. Пожарились мої хачапурі, я їх маслом змастила гарячими. І зараз накрию мисочкою, нехай вони трішки підпаряться на хвилин 5. І потім покажу вам, які вони всередині. Готові мої хачапурі. Хачапурі чебуреки. На вигляд вони виглядають як чебуреки. Ось такі вони м'якенькі, підпарилися. Ось такі. Ось такий там сирок. Але слідкуйте, щоб тістечко було тоненьке. І по краям ось тут, і взагалі розкачувати дуже тоненько тістечко. Тоді будуть смачні, тістечко буде також гарне, воно таке, наче аж слоїстеньке. Кому сподобалось відео, сподобався рецепт, готуйте. Дякую всім за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.